Всім привіт! Сьогодні приготуємо пухкі, як пончики, оладки на кефірі, які ніколи не опадають. Насправді це дуже вдалий рецепт, по якому оладки завжди виходять пишними та дуже смачними. Варто лише дотримуватись декількох нескладних правил під час їх приготування, про які я розкажу далі у відео. Тож, якщо ви ще в пошуку ідеального рецепту оладок до сніданку, це відео для вас. Готуємо. В глибоку тарілку розбиваємо одне яйце. Воно обов'язково повинно бути кімнатної температури. Всипаємо цукор дві-три столові ложки, але не більше. Далі вливаємо теплий кефір п'ятсот мілілітрів. Я трохи підігріла його на плиті, можна в мікрохвильовці. Кефір можна брати як один, так і два з половиною відсотки жирності. Тепер гарно все змішаємо вінчиком до однорідності, буквально тридцять секунд. Додаємо борошно чотириста грамів. Я його попередньо просіяла, але це не обов'язково. Додаємо в два етапи, щоб було зручніше, і після кожного разу гарно перемішуємо вінчиком до однорідної маси без грудочок. Всипаємо наступну половину борошна і на цьому етапі додаємо пів чайної ложки солі. Знову все ретельно перемішуємо. Старайтесь, щоб не було грудочок борошна, адже після додавання соди перемішувати тісто вже не можна буде. Тісто повинно вийти доволі густим і повільно спадати з вінчика чи ложки, приблизно ось так, як зараз у мене. Останньою додаємо соду, одну чайну ложку без гірки, та знову все змішаємо, тим самим допомагаючи соді рівномірно розподілитись і зробити наше тісто пухкеньким. Тепер накриваємо миску з тістом рушничком і залишаємо постояти на десять-п'ятнадцять хвилин. Через п'ятнадцять хвилин на поверхні тіста повинні з'явитись бульбашки. Це відбулася реакція соди з кефіром. Тісто більше не перемішуємо. Тепер на розігріту сковорідку вливаємо олію, доволі таки щедро, і розігріваємо її на середньому нагріві плити. Завдяки олії на поверхні оладок будуть гарні візерунки. Беремо наше тісто і обережно з краєчку набираємо необхідну кількість ложкою. Для зручності я використовую ложку для морозива, але також підійдуть дві звичайні столові ложки. Викладаємо тісто на розігріту сковорідку. Розмір оладок робіть такий, який ви любите. Вони можуть бути як маленькими, так і більшого розміру. Обсмажуємо їх на нагріві плити нижче середнього, накривши кришкою дві-три хвилини до підрум'янення. Перевертаємо оладки на інший бік. Зручно це робити за допомогою виделки. Просто підчіплюємо краєчок і перевертаємо. Обсмажуємо ще дві-три хвилини знову під кришкою. Готові оладки викладаємо на тарілку, застелену паперовими рушниками. Вони вберуть в себе зайву олію. Після кожної партії підливаємо ще олії і повторюємо весь процес знову. Якщо бачите, що оладки надто швидко підрум'янюються, а всередині не встигають пропектися, зменшуйте нагрів плити. Я смажу на нагріві чотири з дев'яти. Що стосується цукру, чому не можна додавати більше трьох столових ложок?
Тоді наші оладки можуть підгорати ззовні і не пропікатися всередині. Краще додати його менше в тісто, а потім підсолодити варенням чи згущеним молоком. Чому я смажу їх під кришкою? Так я впевнена на сто відсотків, що вони не будуть сирими всередині. І повірте, вони виходять хрусткими зовні, не дивлячись на те, що смажаться під закритою кришкою. Якщо у вас сковорідка з антипригарним покриттям, можна взагалі смажити їх без олії, додавши її тільки на початку. Але тоді у вас не вийде такого гарного візерунку і хрусткої скоринки. І не переживайте, оладки по такому рецепту не вберуть в себе зайвої олії, вони виходять зовсім нежирні всередині. Ось і все, ціла гора смачнючих, дуже запашних та пухкеньких, як пончики, оладок готова. Такої порції вистачить нагодувати сніданком всю сім'ю. Повірте, вони просто неймовірні. Це дуже класний перевірений рецепт. Обов'язково раджу вам ним скористатись, і я обіцяю, що ваші оладки будуть такими ж пишними і ніколи не опадуть. Звісно, що найкраще смакують вони ще теплими, з вашим улюбленим варенням, згущеним молоком, шоколадною пастою чи навіть карамеллю. А на наступний день достатньо просто розігріти їх в мікрохвильовці, і вони будуть як щойно зі сковорідки. Хоча до наступного дня вони навряд чи достоять, перевірено. Друзі, підтримайте це відео вподобайкою, якщо вам сподобалось, та підписуйтесь, хто ще цього не зробив. Також буду рада вашим відгукам в коментарях. Готуйте з душею та любов'ю. Всім смачних та корисних сніданків. До зустрічі!